Вітаю, друзі! Вчора відбулася подія, яка, з моєї точки зору, ну, не отримала гідної уваги в українському суспільстві. А для цивілізованого світу ця подія, вона є доволі значною. Мова йде про катастрофу, яка сталася на найбільшому космічному центрі в світі під назвою Байконур. Саме про це я і хочу вам зараз дещо розповісти, ну і послухати оцінки безпосередньо першоджерел. Почну, мабуть, з коротенької довідки історичної, що таке взагалі Байконур. Це комплекс, який складається з кількох стартових майданчиків. А стартовий майданчик, просто щоб треба розуміти, це, ну, високотехнологічний комплекс. Так от, там розташовано декілька таких стартових майданчиків, площадок. Одні з них використовуються для запусків пілотованих космічних кораблів, інші використовуються для запусків балістичних ракет, деякі використовуються для запусків носіїв російських супутників воєнного призначення. І безпосередньо, ну, ціле місто, яке так і називається, Байконур, раніше воно називало Ленінськ. І, відповідно, от все це, вся ця конгломерація, вона і має назву Байконур. Вона була побудована в другій половині 50-х років минулого сторіччя. Після розпаду Радянського Союзу весь цей комплекс разом з містом, з пусковими майданчиками перейшов у власність до Республіки Казахстан. І, відповідно, постало питання, що з ним робити. З одного боку, Казахстан не мав можливостей та й необхідностей самостійно його використовувати. З іншого боку, Росія не могла собі дозволити втратити єдиний такий комплекс, більшої аналогії в неї не було. І тоді росіяни уклали угоду з казахами про оренду Байконуру до 2050 року. На сьогоднішній день Росія сплачує Казахстану приблизно 1 мільярд рублів щомісячно за оренду. Але все було б надто ідеально, якби не орки. Справа тут не тільки в грошах.
Керівництво Кремля не могло собі дозволити, аби велична, могутня, космічна в лапках держава Російська Федерація була в залежності від якихось там пастухів та коневодів казахів. І росіяни паралельно почали розбудовувати у себе альтернативні пускові майданчики. Почали вони з того, що почали будувати і переносити, відповідно, в Росію майданчики, які експлуатувались військовими. Ну, наприклад, побудували в Плісецьку шахту для запуску воєнних супутників. Таку шахту на території Байконуру фактично припиняють обслуговувати. А взагалі-то я навіть не здивуюсь, якщо згодом з'являться відео, що там не просто припинили обслуговувати, але й провели щільний демонтаж всього ж лише тільки чого можна демонтувати. Побудували шахту для запуску балістичних ракет. Відповідний майданчик на території Байконуру припиняють експлуатувати. На сьогоднішній день, я маю на увазі військову компоненту, на території Байконуру залишилась дуже невеличка частина, в переважній більшості мова йде про штабних працівників військових з центру керування польотами. Казахи, розуміючи, що відбувається на території Байконуру і до чого, врешті-решт, Росія приведе цей унікальний об'єкт світового значення, вони почали на початку 2000-х проводити доволі інтенсивні переговори з Європейською космічною агенцією та Ізраїльською космічним агентством з метою створення спільного космодрому європейсько-ізраїльсько-казахського. Така ініціатива, ну, зі зрозумілих причин, дуже і дуже дратувала Росію. І Росія ухвалила небачуване історичне рішення побудувати власний комплекс, космодром з запуску пілотованих космічних кораблів. І назвали вони цей космодром Восточний. Цей космодром побудували, урочисто відкрили, сурми, фанфари, феєрверки по всьому світу розтрубили, але виявилось, що експлуатувати його для запуску пілотованих космічних кораблів неможливо. Що ж в п'ятницю відбулось на Байконурі? Що це був за вибух та чому він стався і які наслідки цей вибух матиме взагалі для Російської Федерації?
Намагаючись знайти інформацію, я побачив назву відео, яке вийшло от свіжесеньке на каналі відомого і популярного російського путіноведа, путіналіза і просто відверто путінопропагандиста Андрія Караулова. Ну, дивіться, яка чудова назва стрічки. Хіба можна пройти повз неї? Що ж каже цей утирок про те, що сталося?
Иногда просто зла не хватает, ей-богу. Если происходит авария национального масштаба, а Байконур мы потеряли, мы, Российская Федерация, Байконур у нас в аренде у нашей страны. Так вот, космодром потерян впервые с момента запуска космодрома. Мы потеряли его минимум на 2 года. То есть в ближайшие 2 года пилотируемые старты с космодрома Байконур будет невозможно осуществлять. Стартовый комплекс, 31-я площадка. Это пока неофициальные заявления, официальных заявлений я не слышал от Роскосмоса, да руководился Роскосмос. Но, судя по всему, это пока что рассказы журналистов, но уже не один журналист, на каком-то своем уровне. Официальные все молчат, каналы молчат, большие каналы молчат, я не слышал ничего. Но во время пуска базовой ракеты-носителя «Союз» шла по интернету шла в прямом эфире трансляция, обрушилась кабина обслуживания.
Ну, скажу відверто, той факт, що у орків десь щось потужно вибухнуло, мене завжди доводить до ледь не екстазу. Але хотілося б розуміти, а що ж таки все-таки сталося?
Причина грубой ошибки в технологии эксплуатации, как говорят специалисты, которые, внимание, стали следствием облегченных регламентов.
Перекладаючи це на людську мову, це сталося через звичайнісіньку російську рукожопість. Але якщо ви думаєте, що в цьому сюжеті випадок рукожопості і тупоголовості – це виключно вибух, ви глибоко помиляєтесь. Повертаємось до російського космодрому «Восточний», який був так широко розрекламований. Але чомусь росіяни ще й довше продовжують використовувати для запуску пілотованих космічних кораблів саме Байконур. Ну не дивно? Ось в чому причина.
И почему же космодром Восточный не может заменить Байконур? А для чего мы вообще строили Восточный? Почему людей-то, космонавтов, запускаем мы, имея свой космодром, с Байконура, то есть с территории Казахстана? Так вот, мы не можем запускать космонавтов с Восточного, Потому что, когда строили космодром, почему-то не подумали о том, как анекдот звучит, ей-богу, это так, что вторая часть полета, вторая ступень, проходит над океаном. И если что-то случится в этот момент с кораблем, а запуск и посадка самые ответственные минуты полета, то у нас нет опыта работы с космонавтами, которые попали в аварию над океаном. Мы из воды никогда космонавтов не вынимали. А были такие случаи на Байконуре, когда именно на второй ступени, во время полета, когда вторая ступень работает, происходили нештатные ситуации. И летчики катапультировались, там разные были ситуации, мы знаем эту историю, эти истории. Так вот, на космодроме Восточный выбрали, долго выбирали место для космодрома. Мы всей страной выбрали, не послушали академика Лопоту. А Лопота еще и предупреждал, что там такая почва, Амурская область, Благовещенск, в этом районе. Всякий раз после старта сам ствол будет опускаться, шахта, вот сам стол будет опускаться на сантиметр минимум. В итоге ничему хорошему это может, ну, понятно, не приведет. Поэтому Восточный для нас, для космонавтов, закрыт, ну а с сегодняшнего дня закрыт и космодром Байконур.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Ну і на завершення, друзі. Па-па-па-пам! Плач Ярославни.
Крах, надо так говорить. Подонки те, кто смеялись всю ночь над этой трагедией. Это наша национальная трагедия. Крах лунной программы. Вряд ли Путин даст опять новые миллиарды в наше непростое время на лунную программу после той трагедии, которая случилась вчера.